Ринок нерухомості в нашій державі активізовується, оскільки ціни за останні роки стабілізувалися, повідомляє Український бізнес ресурс. Якщо у 2008 році вартість нерухомості падала до 60%, то після 2010-го вона коливається в межах 5%. Не поспішають продавати люди землю, оскільки її ціна суттєво знизилася. У Тернополі ділянка під будівництво обійдеться біля 10 тисяч доларів за сотку, а під комерційні проекти доведеться віддати близько 6 тисяч американської валюти.
Залежить, в якому районі знаходиться земельна ділянка і під що вона буде, як би кажуть, її призначення. Ну і теж до 10 тисяч за сотку може бути.
За словами фахівців, у великих містах України люди частіше купують квартири та будинки. У Тернополі на ринку нерухомості наразі затишшя.
Зараз попит на квартири, він зменшується, нема. Люди вже, напевно, ті, що хотіли купити, вони вже давно купили, а ті, що хочуть купити, можливо, вже не такі статки, і їм це тяжко зробити. Через то тут іде такий би, ну, затиш'я в куплі-продажу на ринку.
Ситуація би змінилася, переконані експерти, якби людям давали кредити за нижчими відсотковими ставками, ніж є сьогодні.